Хочу познайомити вас з набагато більш рідкісними і водночас складнішими загадками історії, які не є домислами популярних телеканалів чи жовтої преси, а реально визнані справжньою наукою. Парадокс Салінса. Маршал Салінс – американський антрополог, який вивчав проблеми первісного ладу. У своїй книзі «Економіка кам'яного віку» вчений показав, що перехід від полювання та збирання до землеробства був не такий уже і необхідний. У багатьох частинах землі древні мисливці і збирачі почувалися комфортно. Полювання і збирання приносили набагато більше матеріальних благ, ніж землеробство з початку його розвитку. Більше того, господарство вимагало навіть менше зусиль, ніж землеробство. То чому ж люди раптом стали переходити до господарства, якщо і в умовах полювання і збирання вони відчували себе не просто добре, але навіть краще, ніж на початкових етапах розвитку цивілізації? Це справжня загадка історії. Неолітична революція. Ця історична загадка тісно пов'язана з попередньою. Неолітична революція – це історичний період переходу в епоху неоліту від привласнювального до відтворювального типу господарства, виникнення тваринництва, землеробства. Перехід відбувся приблизно 10 тисяч років тому. І проблеми, пов'язані з цим переходом, аж ніяк не закінчуються на феномені Салінса. Не меншу загадку, ніж причини переходу, є і сам процес переходу. Тільки вдумайтеся, як у принципі люди могли здогадатися, що дику пшеницю можна вирощувати штучно, а потім зерна товкти, розбавляти водою, робити борошно і тісто, смажити на вогні та харчуватися цими безсмачними коржиками замість м'яса диких тварин, грибів та ягід. Який же неймовірний ланцюжок випадковостей повинен був привести до цього висновку? Олію у вогонь підливає і радянський генетик та ботанік Вавілов, який з погляду біології показав, що перехід до господарства якимось природним шляхом викликає дуже багато сумнівів. Міфологія. Зі шкільних років у всіх нас склалося дуже просте ставлення до міфології стародавніх народів. Вони були нерозумні і через міф пояснювали світ як могли. Але ви тільки вдумайтеся, наскільки ж нерозумними мали бути ці давні люди, щоб один раз повірити галюцинаціям свого шамана і передавати ці знання протягом багатьох століть з покоління в покоління. Більше того, французький антрополог Клод Леві-Строс у своїй книзі «Первісне мислення» показав, що давня людина не була мислителем і їй зовсім не треба було вигадувати те, чого немає, щоб пояснити природу. Їй в принципі не треба було пояснювати природу, вона і так себе комфортно відчувала. Відомо, що за багатьма сюжетами з Біблії, наприклад, стоять реальні події.
То може бути і міфологія – це не просто казки, а ключ до розуміння якихось подій та особливостей мислення древніх людей. Але як виникає той чи інший міф, як він зміцнюється, приживається і стає чимось безперечним? Питання аж ніяк не пусті і досить складні. Мохенджо-Даро. Мохенджо-Даро – це стародавнє місто, від якого сьогодні збереглися лише небагато решток – фундаменти будинків, вулички, уламки предметів побуту. Місто знаходилося в долині Інду, це сучасний Пакистан, і виникло приблизно 4500 років тому. З цим містом пов'язано одразу кілька загадок. По-перше, Мохенджо-Даро надто велике та розвинене місто для того часу. Як люди змогли його побудувати на зорі цивілізації? По-друге, незрозуміло, чому це місто різко припинило свою життєдіяльність приблизно 3500 років тому. По-третє, у місті знаходять сліди, що всебічно вказують на щось схоже на наслідок ядерного вибуху. І все це визнано сучасною археологією, а не є популярною вигадкою. Ось так загадка. Сутність та зміст історичного процесу. Не лише окремі події, а й взагалі вся історія є однією великою загадкою. Чому саме і тільки людина створила цивілізацію і суспільство, відмінне від природнього світу? Що є рушійною силою історії і в чому її сенс? Чи можна виявити закони у суспільному розвитку? Навіщо відбувається історичний процес? Безліч філософів билося над цими питаннями, але так і не знайшли остаточної відповіді. І справді, а що взагалі є історія у своїй суті? Це головна загадка.